Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде універсальна заготовочка на зиму з перловою крупою. Ми приготуємо консерву «Завтрак туриста», але ми будемо готувати без м'яса та без риби, тому що якщо додавати м'ясо або рибу, потрібен автоклав. А ми швиденько зробимо швидким способом з овочів, а взимку додамо. До речі, ця консерва «Сніданок туриста», якщо взимку відварити бульйончик і додати до бульйончику, то вийде перловий суп. А якщо ще накришити туди кислого огірочка, то вже вийде суп-розсольник. Бачите, яка універсальна страва. Але ще дуже смачно, коли немає часу або в дорогу відкрити таку баночку, або навіть дати студентам. І я, це зараз ранок, я на ніч замочила півлітрову баночку перлової крупи. Я її потім промила. Тепер тут у мене 1,5 літри води, буду варити 1 до 3 і відразу ж відправляю перлову крупу на плиту. І поки перлова крупа буде варитися, ми займемось овочами. Окрім півлітрової баночки перлової крупи, мені де потрібно пів кілограма в чистому вигляді болгарського перцю, можна різних кольорів брати, пів кілограма цибулі, пів кілограма моркви, столова ложка солі або за смаком, 3 столових ложки цукру, 200 мл олії та 60 мл оцту 9%, 1 літрова банка перетертих томатів. Я їх пропустила через м'ясорубку, можна натерти на м'ясорубці. Для цього нам потрібно трішечки більше 1 кілограма томатів. Так, і так як ми будемо в першу чергу підсмажувати цибулю, то нарізаємо швиденько цибулю. Нарізати буду квадратиками або кубиками. Так, цибульку ми нарізали. І тепер вже можемо, щоб не гаяти часу, розігрівати олію та підсмажувати цибулю. Цибуля смажиться, а ми натираємо моркву. Болгарський перець очищаємо від насіння та будемо нарізати соломкою. Я буду нарізати такими шматочками.
І як тільки цибуля стала прозорою, додаємо моркву та підсмажимо хвилин 5-7, щоб вона пофарбувала нашу олію в помаранчевий колір, віддала свій каротин. А за цей час, поки ми займалися овочами, перловка вже наша закипіла. Ми знімемо шум і дамо покипіти, аж поки не приготуються наші овочі, а перловка не приготується до готовності. Робимо самий маленький вогонь і нехай перловка мліє, а ми тушкуємо наші овочі. Далі додаємо болгарський перець і тушкуємо також хвилин 5-7. Після того, як перець підсмажився, додаємо літрову банку прокручених через м'ясорубку томатів. Перемішаємо та доведемо до кипіння. 10 хвилин з моменту закипання киплять наші овочі. Додаю столову ложку з невеликою гіркою солі, 3 столових ложки цукру, перемішаю. І цю перловку, що в нас вже зварилась майже до полуготовності, вона вже м'яка, я разом з цією водичкою відправляю, ми тут додавали 1,5 літри води, відправляю в кастрюлю. І з моменту закипання дамо прокипіти 20-25 хвилин. Через 25 хвилин кипіння я додаю чайну ложку коріандру, чайну ложку чорного меленого перцю, 60 мл оцту 9%. Все це перемішаю і дам перекипіти ще 5-7 хвилин. А за цей час ми встигли вже банки простерилізувати в мікрохвильовці, а кришки <laughs> прокип'ятити в чайничку. І через 5-7 хвилин можемо наповнювати банки. На цьому етапі, друзі, скуштуйте. Можливо, у вас томати були кислі, тому додайте більше цукру. Можливо, вам солі мало також. Оцту зазвичай достатньо на таку кількість, а сіль, цукру можете додавати за своїм смаком, а також будь-які спеції, наприклад, коріандр.
Не забуваємо обов'язково обдати окропом лійку, та щоб полоник, який ми набираємо, друзі, також прокипів трішечки, тому що все потрібно робити добре, щоб нічого в нас не зірвало, щоб не було ніяких неприємностей. Банки вже в мене, друзі, різнокаліберні, <laughs> тому що вже закінчується. Тепер треба ходити в гараж і дивитися, щоб відкрити таке непотрібне, щоб закатати щось потрібне. Але перловка — це завжди потрібно. Ну все, дорогі наші, це дуже зручно. Із півлітрової баночки перлової крупи у нас вийшло 4 літри такого чудового сніданку для туристів. А також нас попереджують, що будуть вимикати електроенергію, а так як у нас, ви бачите, електроплитка, то на такі випадки, коли не буде світла, ми візьмемо баночку <laughs> кашки та й поїмо. Всім бажаємо мирного неба над головою. Дякуємо нашим воїнам, нашим захисникам, що боронять нашу країну, нашу Україну. І бережіть себе. Пока-пока і вдалих всім заготовочок. Консервацію я накриваю рушничком теплим, і так вона в мене побуде до повного охолодження, а потім буду тримати свою консервацію при кімнатній температурі.